Дорогі українці, в Україні і поза нею сущі, дорогі друзі України в усьому світі, я звертаюся до всіх тих, хто хоче і прагне знати правду про мою країну. Гібридна війна, яку проти України веде Росія, вбирає в себе не лише військову агресію та економічний зашморг, але й велику та потужну дезінформаційну складову. Доживи Геббельс до наших днів, він дав би найвищу оцінку тій глобального масштабу системі промивання мізків, якою нині оперує Москва. Російській пропаганді ми протиставляємо свободу слова. З їхньою брехнею ми будемо боротися правдою і лише правдою. І в цьому я вбачаю місію каналу U A T V – нести світові достовірну інформацію про події в Україні та навколо нас. Українською, кримськотатарською, російською, англійською та іншими мовами. Давно сказано: стукайте і вам відкриють. Важливу роль в нашій глобальній комунікації має зіграти Укрінформ. Це найстарше в Україні інформаційне агентство, яке через три роки відзначатиме своє століття. Але вже протягом найближчого часу воно має модернізуватися, опанувати ще низку інших мов і перетворитися на один із найпотужніших інтернет-ресурсів країни. Бажаю колективу мультимедійної платформи іномовлення України творчих успіхів, в яких кровно зацікавлена наша країна, Європа і весь світ. Слава Україні!